Частинкою Японії можна помилуватися і в Прилуках. До речі, в Японії є навіть звичай такий, зветься ханамі, що дослівно в перекладі означає дивитися на квіти. Перейняли його навіть найменші прилучани. Просто зараз на мальовничій галявині у дошкільнят проходить виховне заняття з естетики. А споглядання краси відбувається через уявні віконця. Дитячому захопленню немає меж. Далі маленькі естети переходять до карликової сакури, яку вони охрестили дитячою. Легенько доторкаються до ніжного цвіту, вивчаючи тактильні відчуття. А потім дають волю емоціям. І ось воно, справжнє дитинство. Сакури у Прилуках масово почали вкриватись ніжним рожевим цвітом тиждень тому. В період масового квітування сакур центральний парк Прилук нагадує райський куточок. Ось на цій ділянці висаджено 15 дерев. Загалом по місту маємо аж 32 сакури. Першу сакуру у Прилуках було висаджено на театралці під час реконструкції площі. А у 2019-му заклали ділянку японської вишні і у самому серці міста.
Висадили 15 сакур, от зараз, де ми знаходимося в цій локації, а перед цим ще до цього 2 чи 3 роки по тому висаджувалися маленькі сакури, дуже маленькі. Це вже у нас, ми бачимо, сакури були районовані, штамбовані вони, тобто по європейських нормах, параметрах до стовбуру нашої вишні привита сакура. І на висоті 2 метри, тобто так, як положено по європейських нормах.
Різновидів сакури є чимало. За певними класифікаціями їх близько 600 сортів. Завдяки цьому цвітіння можна споглядати протягом місяця, коли один сорт змінює інший. У Прилуках теж маємо декілька різних сортів. Прилучани слабо розбираються в сортах, кажуть, головне, що це дуже красиво.
Ну, це просто казка. Кожен день гуляю тут, вигулюю песика свого і просто радію, що от милуюся оцим чарівним місцем у нас. Ну, просто рай всередині міста, просто райська насолода, і пісні співають пташки. І ну, просто прийшла весна, воно відчувається, але ж весна трошки з присмаком горя, з присмаком болі, тому що все-таки війна. Якби ще була перемога, взагалі б тоді наче були б саме щасливі, тому що ну, це дійсно весна, розквіт всього, розквіт душі, розквіт природи.
Значно легше стає, коли бачиш, що і весна відновлюється, і багато хочеться, щоб і Україна відновилась, коли ти знаєш, що твої близькі рідні десь близенько біля нуля. З думками про них хочеться, щоб вони також це побачили, щоб разом до перемоги.
Днями цвітіння сакур доповнять ще екзотичні магнолії, квіти яких вже ось-ось розкриються.